Медичний центр "Меднеан". Рух без болю вже сьогодні.
Пасивна кінезіотерапія – це один із методів реабілітації, основою якого є глибоке пропрацювання саме глибоких м'язів спини, суглобів, верхніх та нижніх кінцівок. Використовується перкусійний масажер або масажний пістолет. Це пристрій для ефективного зняття спазмів та больових відчуттів. Показання щодо використання пасивної кінезіотерапії: біль в спині, різні викривлення хребта, остеохондроз, контрактури, при ударах, розтягуваннях, невралгії та невриті, а також під час реабілітації після інсульту. Протипоказаннями є будь-які гострі запалення кровоносних і лімфатичних судин, тромбози, виражене варикозне розширення вен, алергічні захворювання з нашкірними висипами, хвороби крові, а також підвищена температура тіла. За допомогою пасивної кінезіотерапії проводиться лікування захворювань хребта та суглобів. Пасивна кінезіотерапія в комплексі з мануальною, ударно-хвильовою терапією, а також активною кінезіотерапією і Пе Ен Еф дає хороший результат.
Медичний центр "Меднеан". Рух без болю вже сьогодні.